Привіт, мене звати Катерина, я журналіст. Я живу у цьому місті і в цій державі, і мені не байдуже на долю нашого суспільства. У нашій країні точиться війна, але п'ята колона не спить і активно працює. Тому мій журналістський проєкт «Катерина_Live» присвячений саме розвінчуванню міфів, фейків та вкидів. Я буду допомагати вам розібратися у цьому потоці інформації і разом з вами будемо з'ясовувати, де фейк, вкид, хейт і газлайтинг. Про кого б ви думали, ми сьогодні будемо говорити, а мова йтиме про щурів. Це такі тваринки, які завжди жили поряд з людьми і паразитували у їх домівках та нахабно користувалися результатами чужої праці. А водяться ці гризуни здебільшого у підвалах. До чого це я, запитаєте ви? Та просто мені трапилося на очі крайнє відеозвернення депутата Конотопської міської ради Андрія Франчука, у якому він вже вкотре розганяє зрадоньку про те, як все погано в нашому місті. У відео із заплутаною як сам спіч та думки Андрія назвою, а саме чи РЕБ, чи зниження вартості проїзду, чи наступна маячня, розповідається про 5 мільйонів на запуск виробництва дронів, яке планувалося у Конотопі,
Незрозуміло, куди ділось 5 мільйонів гривень.
та про неефективність радіоелектронної боротьби на рівні місцевих громад.
І максимум той РЕБ, який вони зможуть закупити, він може приглушити якийсь зв'язок і посадити максимум якогось дрона, і то, якщо вгадають з частотою.
В той же час себе Андрій Франчук активно позиціонує як амбасадор з налагодження виробництва FPV-дронів у підвалах Конотопа. При цьому активно закликає долучатися до цього людей без наявності досвіду і навичок. Як на мене, так демонстративно ширити таку інформацію – це притягувати потенційну небезпеку і увагу ворогів до нашого міста. Адже обов'язково знайдеться хтось, хто повідомить куди не треба і тим самим притягне загрозу до нашого міста. Скажу так, хочеш робити дрони, роби це тихо, а не влаштовуй цілу інформаційну кампанію в стилі «Ой, який я молодець». Я от реально обурена, для чого це рекламне підвальне виробництво дронів, аби прилетіло по сусіднім будинкам чи що. Цікаво, чи будуть вдячні тобі люди, яких молода підвальна команда свідомо наражає на небезпеку. Хочу ще трохи розповісти про статистику виробництва дронів в домашніх умовах і чим це небезпечно. Чимало ЗМІ, посилаючись на думку військових і експертів, пишуть, що головними проблемами кустарних БПЛА оператори ЗСУ вважають низьку якість збірки і програмне забезпечення, яке легко зламати. Тут не маємо права на аматорство і легковажність, адже від цього залежить життя наших захисників.
Зауважу, що програма про 5 мільйонів на виробництво дронів за ініціативи керівництва міста, а не Андрія Франчука, дійсно свого часу приймалася у Конотопській громаді. При цьому, коли приходила справа до голосування змін до бюджету, від цього депутата жодного разу не надходило пропозиції про додаткове фінансування цієї програми. Якщо відволіктися від вкидів із інформаційних помийок молодої підвальної команди двох близьких друзів Франчука і Спартака і проаналізувати те, що говорять офіційні документи, чітко видно, що впродовж 2023 року депутат Франчук не підтримав більше половини бюджетних рішень, направлених на підтримку ЗСУ. В основному прогулював сесії, голосував проти або просто не голосував. Ось така статистика відвідування депутатом Франчуком засідань міської ради. Із 15 6 прогуляні. Це підтверджують результати поіменного голосування. Якісь подвійні стандарти у цього депутата. Кричить, що армії потрібні дрони, і тут же зливається під час надзвичайно важливих голосувань, якими виділяються гроші на ЗСУ. Вам так не здається? Наразі реальність така, що коштів на виробництво бойових пташок у власному бюджеті Конотопа вже немає. Адже у листопаді минулого року Верховною Радою було прийнято рішення вилучити ПДФО усіх силових структур з місцевих бюджетів по всій Україні до державного. Відповідно до цього закону, ті гроші, які передбачалися програмою нашого міста для виробництва дронів, таки пішли на БПЛА. Але вже в масштабах цілої країни, і що важливо, їх виготовлення тепер заводське і стандартизоване, а значить якісне і таке, що точно не підведе наших військових. Друга частина відосика поки що депутата Франчука присвячена РЕБ, впровадження якої у нашій громаді активно підтримують практично всі містяни. І це дійсно мудро, адже це посилить нашу обороноздатність і захист. Ефективність української РЕБ відзначають іноземні та вітчизняні експерти з військової справи. Зокрема, видання світового рівня Forbes пише: новий щит від безпілотників українська система РЕБ «Покрова» підіймає навігацію і приземляє шахеди. Це поки що депутат говорив про те, що РЕБ захищає не від усього, і це дійсно правда. Про це першим казав міський голова під час того, як запитував думку мешканців Конотопа про потребу в РЕБі.
Це не 100% гарантія, підкреслюю, від того, що ми от включимо РЕБ в розетку і 100% по нам нічого не прилетить, не попаде. Ні, це не 100%. Але це підвищує шанси врятувати людське життя, людську домівку, вашу хату врятувати, вашу квартиру. Це підвищує шанс.
На важливості встановлення систем радіоелектронної боротьби у місцевих громадах наголошує навіть президент України. До слова, влада міста Конотоп розглядає можливість охопити системою РЕБ Конотопщину. І керуватимуть нею явно не працівники Конотопської міської ради, а спеціально навчені люди.
Натомість Андрій Франчук активно розганяє тему, що, мовляв, мер особисто керуватиме системою РЕБ зі свого кабінету. І з його слів, РЕБ слугуватиме для того, щоб захистити будівлю міської ради, а не усе місто. До речі, ви зараз бачите, що цей друг Спартака виконує заповіт ідеолога нацистської Німеччини Геббельса. Генерує брехню із невеличкими вкрапленнями правди. І працює ця думка на easy. Тобто в брехню з невеличким додаванням правди повірять швидше, ніж в 100% чисту правду. Зауважте, саме так зараз працює рашистська пропаганда.
Deutschland, ja!
А от тепер саме час поговорити про газлайтинг. Цей термін з'явився у психології після виходу на екрани оскароносного фільму «Газове світло». Це кінострічка про те, що чоловік одружився з дуже красивою, гідною дівчиною, але постійно принижував її і знецінював. Головна теза, що би не робилося, навіть ідеально, суперідеально, все одно буде погано. Хіба не так зараз відбувається і у нашому місті? Що не зроби, недоблогери Спартак і Франчук перекрутять так, що все хороше одразу ж забивається купою негативу. Я зараз не виправдовую владу міста, але давайте по суті. Що саме захейтив у своєму черговому відосіку поки що депутат Франчук? Міську програму з виробництва дронів на 5 мільйонів. Так ця програма і так виконується вже у рамках держави. Адже всі кошти, передбачені на її реалізацію, вже спрямували на виготовлення БПЛА. Справді функціональних і до того ж високої якості. Те саме і з другою частиною відосіка, в якому поки що депутату явно підгорає за впровадження у місті системи РЕБ. Ви ж розумієте, що ніхто не буде купувати малопотужний РЕБ, який прикриватиме одну-дві будівлі. І вже точно цими високотехнологічними засобами не буде керувати мер чи хтось із міської ради. Це, звісно, будуть робити люди, які мають відповідну освіту. По факту мова йде про реально дві класні речі, пов'язані з нашим містом та його прагненням, які намагаються максимально знецінити і виставити Конотоп у негативному світлі. Таким чином, ці двоє близьких друзів Спартак і Франчук по суті газлайтять наше місто на всю країну, завдаючи серйозної шкоди нашому іміджу і подальшим перспективам розвитку. Але повірте, я допоможу вам розібратися, де є правда, а де і ким шириться відверта брехня. І зроблю це я не сама, а разом з вами. Підписуйтеся на мої сторінки в усіх соцмережах і доєднуйтеся до ком'юніті думаючих людей.